Китайська, ні, не мудрість, вправа. Навіть китайці розуміли, що займатися спортом щодня – це дуже мудро. Отже, сьогодні вправа для шиї і спини. Вона попередить ці проблеми з шийним відділом і навіть створить такий лікувально-профілактичний ефект. Отже, станьте прямо, рівно і будете рухати руками знизу вгору. Таким чином, коли права рука рухається на ліву лопатку, захоплюєте її, а ліва рука в цей час рухається на праву лопатку. І змінюєте положення знову через низ на лопатку. Контролюйте ці, ці рухи вашим розумом, тому що тут треба саме сконцентруватися. Ви думаєте, куди ваша рука рухається. Кисть на лопатку. І друга також. І ось такий темп. Раз. Включіть повільну музику. Два, три, чотири. І увага, ваша увага на лопатках. Дозвольте рухам бути широкими, не затримуйте дихання. І саме головне, виконати цю вправу треба триста разів на день. триста. Розби-, можете розбити це сто вранці, сто вдень, сто ввечері, або на дві частини вранці і ввечері. І ви будете міцними, здоровими і мудрими. Мотивую вас, підписуйтеся на мій канал.